Дружболандія! Давай дружити разом.
Друже, привіт! Нарешті настав час, коли ми можемо продовжити вивчати наш дивовижний світ разом. Сьогодні ми продовжимо наше знайомство з Іраном. І не забувайте, що в кінці випуску я буду задавати питання.
Цікавинки країни.
Іран дослівно перекладається як країна аріїв. Аріями називали себе народи стародавнього Ірану та Індії. Держава Ахеменідів, відома у всьому світі як перша Перська імперія, насправді називалася Аріанам Хсаурам, що в перекладі з давньої перської мови означає «держава аріїв». Стародавні греки, завоювавши імперію, не лише спалили її столицю, місто Персеполіс, але й змінили назву країни. Для всього світу вона стала Персією. Вважають, що саме в Ірані ще за 500 років до нашої ери з'явилися перші вітряні млини. У місті Наштіфані, де вітри дмуть практично цілий рік, досі працюють млини, яким близько 1000 років. Вони збудовані з глини, соломи і дерева. Не кам'яні, а такі міцні. Сонячна хіджра – іранський календар, найточніший сонячний календар у світі. За ним рік починається в день весняного рівнодення, точнісінько в той момент, коли сонце переходить з південної півкулі в північну. Якщо це відбувається до полудня, то новий рік настає того ж дня, а якщо після полудня, то новий рік святкуватимуть наступного дня. За хіджрою перші 6 місяців мають по 31 день, наступні 5 місяців по 30 днів, а останній – 29 днів у звичайний рік і 30 у високосний. Пустеля Деште-Лут – найспекотніше місце планети. Тут температура сягає 71 градус Цельсія. Учені кажуть, що навіть бактерії не живуть в таких місцях. Місто Кашан – оазис поряд з пустелею Деште-Кевір. Просто дивовижно, зовсім поруч пустеля, а в місті безліч трояндових садів. Сотні років тут мешкали багаті купці та торговці славнозвісними перськими килимами. Їхні будинки за красою та багатством можна порівняти з ханськими палацами. Майже всі будівлі в Ірані мають високі, частіше чотирикутні вежі. Це бадгіри, давньоіранські кондиціонери. Вони проходять через усю будівлю і височіють над дахом. Бадгіри влаштовані так, щоб ловити вітер і спрямовувати його всередину приміщення, вентилюючи й охолоджуючи повітря. Бадгіри чудово працюють навіть у пустельних районах, де сучасні кондиціонери впоратись не можуть.
Найкращим місцем для спілкування й обміном інформацією іранці завжди вважали базар. У Тебризі він просто величезний. 4 кілометри завдовжки і площею понад 1 мільйон метрів квадратних. В одній частині розбігаються очі від сотень прекрасних перських килимів. У другій голова йде обертом від запаху різноманітних спецій. У третій аж слина котиться від східних солодощів. Дня не вистачить, щоб обійти цілий базар, усе оглянути і все скуштувати. В Ірані не тільки інший календар, але й інші цифри. Мандрівнику краще вивчити їх заздалегідь, щоб потім не плутатися і не з'ясовувати, що скільки коштує. Перш ніж йти на базар, потрібно розібратися з іранськими грошима. У країні дві грошові одиниці – іранський реал та іранський туман. Один туман дорівнює 10 реалів. Багато торговців на ринку, коли пишуть ціну, не вказують, у реалах вона чи в туманах, а в реалах ціна в 10 разів вища. Іранці вважають своїм обов'язком допомогти гостю, навіть якщо це зовсім незнайома людина, наприклад, турист. Один спробує пригадати якісь фрази англійською мовою, інший зателефонує другові, котрий навчався за кордоном, і попросить його про допомогу. Щоб розв'язати вашу проблему, вони можуть зібрати цілу нараду з перехожих і всі разом намагатимуться вам допомогти. Усі іранці розмовляють фарсі, перська мова. Літери їхнього алфавіту арабські, а мова перська. Інколи при купівлі товару у вас можуть відмовитися прийняти гроші. Це особливість іранського етикету – тароф. Відмовляються тільки з ввічливості, а насправді чекають, що ви наполягатимете. Потім ще раз відмовляються, а на третій раз вже погодяться. Що поробиш? Тароф. Зате подарунок після купівлі беріть без остраху. Це від щирого серця. Ну, або можете разочок відмовитись. Тароф. Якщо вас запросили на вечерю, знову згадайте про тароф. Декілька разів потрібно відмовитися, але потім обов'язково погодьтеся. Стола в іранців немає. Вони їдять сидячи на підлозі, інколи навіть без столових приборів, і тільки правою рукою. І головне, приготуйтеся до бенкету, бо годуватимуть вас смачно і щедро. Іранці полюбляють частувати. Основа іранської кухні – хліб і рис. Просто рис – це чело. Але якщо до нього додати зелень, горіхи, барбарис та інші спеції, то це вже поло.
Найпопулярніша страва в іранських ресторанчиках – це кебаб. Звучить так загадково, але кебаб – це звичайний шашлик. Його подають в лаваші або з чело, а праворуч завжди буде зелена цибуля, зелень і запечені помідори. Вам можуть запропонувати і маст – це натуральний йогурт. Ще одна улюблена страва – хорешт. Рагу з овочів може бути й з м'ясом. Їдять його так. У тарілку з рагу кладуть шматочки лаваша і з'їдають їх, коли вони вберуть бульйон. Тільки після цього їдять овочі та м'ясо. Фалафель – смажені кульки з тертого нуту із зеленню та спеціями. Їх також можуть подавати в лаваші. А які тут шіріні? Шіріні – це солодощі, натуральні, без шкідливих барвників та ароматизаторів. Нуга з фісташками і трояндовою водою, пахлава з горіхами, горіхи в глазурі, халва з пророщеної пшениці, фісташок, мигдалю, яєчних жовтків з додаванням шафрану, кардамону, масла і трояндової води. Смакота! Пашмак – це кулька з тонких ниток, виготовлених із борошна та цукру, з додаванням фісташок і кунжуту. І, звісно, бастані. Це смачнюще іранське морозиво з шафраном і шматочками фісташок. Іранцям буде дуже приємно, якщо ви вивчите хоча б кілька фраз перською мовою. Це свідчитиме, що ви їх поважаєте. Доброго дня! Салам! Вибачте! Бебахшит! Допоможіть! Хатар! Дякую! Мерсі! Я не знаю! Неміданам! Я заблукав! Менгомшодам!
Знайомство з тваринним світом.
Шакала ноги годують. Ця приказка про вовка, але шакал дуже на нього схожий, тільки менший за розміром. Вони обоє з великої родини псових. В Ірані мешкає шакал звичайний, якого також називають азійський шакал, східний шакал і очеретяний вовк. Ліси та гори їм не до вподоби. А от на рівнинах, біля водойм, у густих чагарниках або очереті шакали оселяються охоче. Так само, як і біля помешкання людини, відшуковуючи їжу серед відходів або крадучи на полях овочі та фрукти, виноград, кавуни, дині, цибулини рослин та корені цукрової тростини. Вони полюбляють солодке і зазвичай із плодів вибирають найстигліші, водночас псуючи багато недостиглих, які, куштуючи на смак, залишають. Якщо ж немає ніякої іншої їжі, то шакали можуть тривалий час харчуватися однією травою.
Живуть шакали зграями. У кожній по кілька сімей, які складаються з мами, тата і дітей різного віку. Сім'ї в шакалів дружні, пари створюють на все життя, а старші шакаленята завжди допомагають батькам піклуватися про малюків. Дорослішають шакаленята швидко, вже в півроку вони починають виходити на полювання. Сміливими і сильними хижаками шакалів не назвеш. Полюють вони на дрібних гризунів, змій, жаб і ящірок. Біля водойм поїдають молюсків або викинуту на берег рибу. Велике щастя, якщо їм вдасться пообідати рештками трапези великих хижаків. Все, що з'їсти не вдається, вони ховають, зариваючи під землю. У цьому їм допомагають не тільки лапи, але й ніс. У шакалів сильні лапи, завдяки чому вони можуть пробігти великі відстані в пошуках їжі. Ці пробіжки зазвичай нічні або вечірні, а вдень шакали відпочивають у своїй оселі. Де вони живуть? В ущелинах серед каміння або покинутих норах лисиць та борсуків. Шакали крикливі й голосисті. Перед полюванням вони голосно виють. Це виття підхоплюють інші побратими. Шакали постійно гавкають на бігу і починають вити під звуки дзвонів або сирени. Здебільшого вони виють в ясні місячні ночі, а ось у хмарну або передгрозову погоду чомусь мовчать. Шакал – звір полохливий, але хитрий. Якщо його не пристрашити, то може стати й нахабним. Таке іноді трапляється в тих місцях, де за шакалами немає належного догляду. У таких місцях шакали безстрашно гуляють вулицями та можуть стояти на відстані 10 метрів від людини, не намагаючись втекти. Можуть навіть спробувати вирвати їжу з рук. Приручити шакала легше, ніж вовка чи лисицю, але вони бувають переносниками сказу, тому людям слід бути з ними обережними. Цікаво, що спеціальна порода собак, виведена внаслідок схрещення лайки, фокстер'єра і шакала, має особливо чутливий нюх. А собаки Сулімова, або, як їх іноді називають, шалайки, інспектують літаки, вишуковуючи вибухівку.
Смаколики від Машки.
А зараз пропоную тобі відволіктись і приготувати східний десерт. Для нього тобі знадобиться листочок тонкого лаваша, невелике м'яке яблуко, соковита груша, стиглий банан, халва, волоські горіхи, йогурт, кокосова стружка та варення. На початку наріж яблуко і грушу дрібними шматочками. Так само наріж половину банана. Подрібни волоські горіхи і додай їх до банана. Потім розімни на тарілці халву і додай її до фруктів. Пересип усі інгредієнти в миску, додай 3-4 столові ложки йогурту і перемішай. Начинка готова. А тепер відріж половину листка лаваша, зверху виклади трохи начинки, щоб зручно було їсти, краї лаваша загорни всередину. Якщо лаваш цупкий, попередньо змасти його йогуртом. Згорни лаваш рулетиком і поклади на тарілку. Прикрась десерт варенням або джемом, горіхами і кокосовою стружкою. Ось і все. Смакуй з задоволенням!
Слідами Дружболандії.
Смачного, сказала мама, і вся сім'я дружно почала їсти. Хоч усе ж таки варто зауважити, із задоволенням їли не всі. Донечка Оленка нехотячи водила ложкою по тарілці. Їсти їй не хотілося. Зовсім немає апетиту у дитини, зітхнула бабуся. Так і захворіти можна. А може, ти вже захворіла? Давай виміряємо температуру. Не хоче їсти, значить, не нагуляла апетиту, приєднався до розмови батько. Он як Петрик з Олесем працюють ложками, не встигаєш за ними. А чому? Тому що спочатку допомагали мені на подвір'ї, а потім ще грали з друзями у футбол. У них проблем з апетитом не виникає. А Оленка цілий день сидить удома і спілкується із телефоном. Оленка зітхнула. Такі розмови відбувалися за столом часто. Апетиту не було. Мама з бабусею хвилювалися, тато виховував, але все залишалося без змін. З'ївши зовсім трохи, дівчинка допомогла мамі на кухні і пішла до своєї кімнати, захопивши свою улюбленицю кішку Алісу. От би зрозуміти, що таке гарний апетит, думала дівчинка, умощуючись зручніше в улюбленому куточку. За словами мами, це було її гніздечко з подушок. На товстому пухнастому килимі лежали подушки, м'які іграшки і величезний плед. У гнізді було затишно і добре мріялося. Погладжуючи Алісу, яка згорнулася клубком у неї на колінах, дівчинка заплющила очі і спробувала уявити собі гарний апетит. Напевно, він такий веселий, з бубликами і цукерками в кишенях, а на капелюсі дзеленчать дзвіночки. Прямує вулицею і усіх чатує. З таким апетитом і поговорити приємно, і разом поїсти, сказала вголос Оленка і, розплющивши очі, ойкнула. Навпроти неї на стільці сидів високий, худий дідусь з сумним обличчям. З кишені його піджака виднівся великий будильник, а на колінах лежав об'ємний блокнот. «Ви хто?» – здивовано запитала дівчинка. «Дозвольте відрекомендуватися», дідусь підвівся, знявши капелюха, злегка вклонився і знову сів. «Я твій апетит». «Мій апетит?» – здивувалася Оленка. «Не ображайтеся, але якийсь ви зовсім не апетитний. Тепер зрозуміло, чому я майже не їм». «Вибачте, пані», – заперечив дідусь і розкрив свій блокнот, «але я з вами не погоджуся. Ось у мене все записано. Уранці випила склянку компоту, з'їла 3 печива і одну цукерку, потім за сніданком з'їла 2 ложки каші і знову випила компоту, потім споживала банан, яблуко і чипси. А під час сніданку й обіду апетиту не було», – закінчив читати дідусь. Оленка здивувалася, тепер і вона згадала всі свої перекуси, але відразу ж ображено сказала. «Правильно, повинна ж я хоча б щось їсти, якщо в мене такий поганий апетит». Дідусь зітхнув. Та він не поганий, а скромний. Ми, апетити, усі такі, працюємо чесно і нікому не нав'язуємося. Якими нас господар робить, такими і стаємо. Можемо бути гарними, можемо бути поганими, а можемо і украй зіпсуватися. Ось зранку я чекав, що ти вип'єш водички, зробиш розминку, а я до того часу домовлюся з мозком і шлунком, подам їм необхідні сигнали. Однак ти замість води випила солодкий компот, а цукор усіх збиває з пантелику. В організмі відразу виробляється глюкоза, яка дає відчуття ситості, тому апетит ніхто і не кличе. Крім того, ти мало рухаєшся, у школі та вдома постійно перекушуєш, а в мене через це збивається весь графік і не з'являється бурчання в животі. Оленка засмутилася. Виявляється, апетит у неї зовсім непоганий, просто вона сама заважає йому діяти. «Я ж працюю не сам», – продовжив дідусь, – «нас ціла команда. Витратила ти енергію, мозок подає мені сигнал, а за моїм сигналом у шлунку починається бурчання. Очі із задоволенням дивляться на їжу, ніс відчуває смачні запахи, підключається уява і слинні залози теж беруться до роботи. Завдяки цьому тобі хочеться їсти супчик із сметанкою, бутерброд, салатик із хрусткими огірочками, млинці або омлет. Апетит розповідав так натхненно, що в нього щоки порожевіли, плечі розправилися, і він уже був не такий худий на вигляд. Раптом Оленка відчула, що в животі в неї щось забурчало. Одночасно задзвенив будильник в кишені апетиту. Оленка прокинулася і розплющила очі. У кімнаті нікого не було. У животі бурчало, а з кухні долинав аромат бабусиних млинців. «Тепер я знаю, який ти мій гарний апетит. Відтепер я з тобою дружитиму», – подумала дівчинка і побігла на кухню пити воду і вечеряти.
Перевір себе.
Ось і підходить наша програма до свого завершення. Тому, як ви могли здогадатися, настав час запитань. А почнемо ми з ось такого. Усі іранці розмовляють перською мовою, а літери їхнього алфавіту – арабські. Так це чи ні? Дійсно, як би це не було незвично для нас, але це правда. Яке місце іранці завжди вважали найкращим для спілкування? Так, саме базар. Чи співпадає іранський календар із нашим? Правильно, в них інший календар і навіть інші цифри. Що є основою іранської кухні? Вірно, це хліб та рис. І останнє запитання. Пустеля Деште-Лут – найспекотніше місце планети. Так це чи ні? Так, це правда. Там температура сягає плюс 71 градус за Цельсієм. Учені кажуть, що навіть бактерії не живуть в цих місцях. Ось так швидко і закінчився час нашої програми. Ми з нетерпінням чекатимемо наступної зустрічі, тож не пропусти наступний випуск. Бувай!
Дружболандія.